Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную сьогодні з вами поговорити про посуд, який знаходиться на кухні і для чого він нам потрібен і як ми можемо його використовувати. Це чайник, діти, за допомогою якого ми можемо скип'ятити водичку. А це, діти, кастрюля, в якій можна зварити суп і борщ. А це, діти, пательня, на якій можна смажити смачне м'ясо. Це ложка, за допомогою якої ми можемо їсти страви. Діти, а це ніж, за допомогою якого ми можемо нарізати різноманітні овочі і фрукти. Це виделка, це теж за допомогою якої ми можемо їсти, вживати страви. А це ополоник, за якого, за допомогою якого можна насипати різноманітні страви. А це тарілка, за допомогою якої можемо накладати в тарілку страви. Це склянка, з якої можна пити воду, сік. Це чашка, з якої можна пити чай. Діти, пропоную зараз вам пограти в дидактичну гру. В цій грі, діти, ми повинні назвати лишній предмет. Подивіться уважно. Зображені предмети посуду. Який тут лишній предмет? Так, це кішка, тому що це тварини. А тут подивіться уважно, який лишній предмет зайвий? Так, дерево, тому що дерево – це рослина. А тут зображені предмети посуду. А тут уважно подивіться. Так, правильно, це велосипед, тому що велосипед – це транспорт. А тут, на цій картинці, що тут зайве? Так, це пірамідка, тому що це іграшки. А на цій картинці що тут зайве, діти? Так, це буряк, тому що це овочі. Дякую за увагу. Тепер ви, діти, знаєте, як використовувати посуд на кухні.